Ворог намагається трошки нас зупинити. Є в нього такі от причини наступати, бо тому що йому не подобається те, що ми робимо. Але все одно ми стримуємо всі їх наступи, ми відбиваємо всі їхні атаки. І, ну, у нас все чудово виходить, в принципі, виходить. Поїхали. Так що стараємося, робимо все, що в наших силах.
Ми зараз на Херсонському напрямку сидимо в кабіні Града і їдемо палити русню.
Наша мобільна група продовжує працювати на Херсонському напрямку і споглядати, як знищуються російські окупанти.
Вогонь!
Відпрацювали по ворогу. Це так як жива сила, так і легкоброньована техніка, яку ми поражаємо своїми снарядами. Надіюсь, що дуже допомогли нашій піхоті, облегшили їм працю. Ну, зараз вони менш активні. Думаю, що вони бояться нас. І так як в них зараз там мобілізація йде, нас не потрібно заставляти. Ми самі прийшли захищати свою державу, а от їх хапають за шкуру і волочать сюди. Таке, тим ми від них дуже сильно відрізняємося. Я не знаю, як їх назвати навіть. Ну, коли нових приволочуть, ми зробимо те саме з ними, що і старими. Будуть вони бігти звідси дуже далеко. І Сибір не поможе. Найдемо і там. Ну як, переживали, звісно, але таке, хтось мусить це робити. Хто крім нас.
Слухайте Армію ФМ на частоті 103,3 у місті Миколаїв.